Так, друзяки, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас чотирнадцяте липня. І якщо ми подивимося на ситуацію на пасіці, то ми можемо зробити, що в нас почався взяток, висновок. Так, що я зроблю зараз? Привіз водички, бо якраз закончилось, повезло, що в нас там трошки є. Ось як нас автомобіль нам заважає бджолам пролітати, ну нічого, ми зараз тут на півчасика, бджолки, звиняйте. І ви зараз тут будете лупашити далі. Так, це наше поле коріандру, ми звідси поки ще нікуди не поїхали, там у них вон калюшка, вони собі поки що п'ють дощову водичку, і то зараз так не сильно п'ють, <coughs> бо полетіли лупашить на поля, воно вже жовтіє, і там за горою у нас теж є поле, тобто тут вже цвіте приблизно тиждень. І давайте з вами сходимо на ваги і ми подивимося, що у нас там з вагами. Так. Провезли води, зараз ще привеземо води. Так, а в нас тут, дивлюсь, є плюсик. Було мінус чотири, тобто було дев'ять. Як коріандр був відцвів, було чотири. І зараз зважимо, що у нас тут. І вийшли ми фактично на ті самі за сьогодні дев'ять, ну, може пів кіла якихось за сьогодні плюсом буде, не буде. Ну, коротше, ми будемо авансом вважати, що вони за сьогодні пів кіла принесуть. Так, і зараз на Додановські понакидаємо магазини, тільки вони без магазинів. І що? І потім будемо дивитися, що ми ще будемо робити. Ну, поки що, коротше, тут маток койде поміняв. По-моєму, дві чи три не прийнялись. На жаль, ну зараз бджола активно працює, це наші пакети. До речі, давайте відкриємо один пакет. Ось оцей буде зручно відкрити, я думаю. Давайте ось тут лупашать жорстко. Подивимося, магазини в них були пусті. І зараз подивимося, що в них тут є, щось чи нема. До речі, що тут по пчолам в магазині? А бджіл в магазині пусто. Значить, цей пакет у нас слабенький. Але трошки щось блистить даже. Ладно, давайте другий пакет якийсь подивимося. Хоча вроді активно працюють, але щось цей пакет слабенький. Давайте подивимося цей пакет. О, тут видно, бджола є. Бджола будує в нас ось вощинку. Ось наша вощинка. Ех, не витягну без стаместки. Зараз візьму стаместку. Одною рукою незручно. Можливо, цей пакет просто зроївся, поки я не бачив.
Зленькі, до речі, трошки пчолки. Хоча взяток, ну як не зленькі, ну неприємно. Так. Дивимося, що вони нам тут наробили. Опа, а вони вже просять даже другий корпус, я б сказав би. Так. Така, воно, блін, язики, не знаю, в цьому році якесь таке гамно. Поруч язики тянуть. Ладно. І тут відтягнута вощинка, вже підзалита. Ну, будемо дивитися. Давайте ще один якийсь подивимося. Цікавий. Якийсь цікавий подивимося, давайте. Так, а ось у нас сімейка, давайте сімейку подивимося. Та підряд будемо йти, чую. Це в нас сім'я. Дивимося на трьох корпусах, відкриваємо. В третьому корпусі навіть трошки бджоли є. Ну, ладно, щось вони прослабли, звісно, да. Сім'ї прослабли, поки не було в нас більш такого взятку. Дома прям видно, що вони прослаблені. Так, який би, ну, пакет, давайте подивимося той пакет, з якого я виводив маточок. Ось у нас. Це від Майстерчука. Оп, ось, видно, трутня тут сидить, тарабана ложками. Короче, це у нас дадановський корпус. Ну, не корпус, а дадановська рамка в двох магазинах рутовських. І ось у нас, ну, видно, що, видно, що піднесли, видно, працюють бджілки. Може, даже і качнем щось. Так. І давайте подивимося не пакети, а пару якихось сімейок більш-менш нормальних. Так, для спортивного інтересу. Так. Це слабенька, по-моєму, да, тут даже, по-моєму, без матки. Ось оця тут матка мінялася. Давайте подивимося цю. Оп. Що, вощинку будують. Рамки, видно, деякі роздуті ось ось стоять. Ось деякі принесли. Короче, більш-менш працюють. Так, друзяки, зараз піду порозставляю корпуса. Так. Давайте подивимося, що в нас по обльотам маток. Облетілись чи не облетілись. Оп, ось видно, що дві. Тут матка стопудово давилась, бо тут були признаки аскосферозу. І зараз ми подивимося, що у нас там по обльотам маток. Пооблітались чи не пооблітались. Оп. Так, маточка Не видно ще, щоб облетіло. А ось бігає молоденька матка, ще не облетілася. Ну, через декілька днів вона в нас облетиться. І не знаю, я їх або деякі так і залишу, деякі я повідбираю, або в мене взагалі в планах, щоб матки позасівали тут. Потім я їх одну матку заберу і один шестирамочник я пустю в зиму. А можливо, я зроблю з нього чи шести-восьмирамочник, зроблю з неї чотири рамки і добавлю ще чотири, як, якщо слаба сім'я буде, десь подобавляю. І так вони в нас будуть тусити. Так, друзяки, якщо щось буде цікаве, ще включуся. Ну, друзі, ось такий у нас соняшник. І он там далі соняшник є. Коротше, позацвітали вже перші ранні поля. Ну, до речі, в нас тут пройшов ось ливень був. Ну, щось не дуже видно, щоб він прям сильно так порадував, але краще, краще вже стало. Тобто, якщо він подивиться, там далі соняшник почав цвісти. Ну, коротше, робота бджолам знайшлася. Тепер ще, аби було кому носити. Так, добре, друзі. Поїхали далі працювати. Всім бобра.